Доброго дня та мирного неба над головою! До вашої уваги пропонуємо унікальний молодий проект для заробітку It'sWORK. Наша програма спеціалізується саме на рекламі, тому ніяк не пов'язана з пірамідами чи дошками, а тому являється безпечною для ваших коштів. Якщо ви запитаєте про завдання, які потрібно буде виконувати, то ось першим етапом, звичайно, як і в будь-якій програмі, буде реєстрація та підтвердження номеру телефону. Наступним кроком відкривається головна сторінка, де безпосередньо і починається наш з вами заробіток. В майбутньому цей проект буде виступати як біржа реклами, тобто ви, переглядаючи рекламу, заробляєте гроші або ж замовляєте її у нас, тим самим піднімаєте і свій престиж, і рейтинг компанії. Також в цій програмі буде передбачена система рівнів, завдяки якій у вас будуть накопичуватись кошти. Тобто, чим вищий рейтинг, тим більше грошей. Ця функція буде складатись з 5 частин і залежатиме від кількості переглянутої вами реклами. Система фінансування також дуже проста і прозора. Прибуток ділимо навпіл, тобто 50% чесно зароблені ви отримуєте на власний баланс і 50% отримує компанія на свій подальший розвиток. Чим більше охочих заробляти, тим більше прибуток кожного з нас.